Друзі, всім привіт! Сьогодні я дуже швиденько приготую найсмачніший штрудель з готового тіста філо. Готувати будь-які страви з витяжного тіста дуже просто, а виходять вони надзвичайно хрусткі та смачні. На приготування я витрачу всього хвилин тридцять, тож одразу можна ставити чай та насолоджуватись смаком. Набір продуктів мінімальний і їх склад я також продублюю в описі до відео. Для приготування начинки я візьму три яблучка середнього розміру, почистю їх та наріжу невеликими шматочками. Вже нарізаних яблучок в мене вийшло чотириста грамів. На гарячу сковорідку я додаю вершкове масло двадцять п'ять грамів та даю йому розтопитися. І коли масло розтопиться, відправляю яблука. Яблука можна брати будь-які, я робила з різних сортів, і більш м'яких, і більш твердих, все одно виходить дуже-дуже смачно. Далі до яблук я додаю одну чайну ложку лимонного соку, який я вичавила з лимону. Також я додаю ванільний цукор, але на цьому етапі ви можете додати корицю. І додаю звичайний цукор, можна замінити на цукрову пудру. Далі я яблука трохи притушую, щоб розчинився цукор, і все, цього буде досить, але якщо у вас пустять яблука багато рідини, то теж потрібно дати їй випаруватися. Потім я додаю в'ялену журавлину, можна замінити на родзинки, але з родзинками для мене занадто солодко виходить, я люблю такі кисленькі нотки. Все, тепер залишаю на вогні і даю йому протушкуватися хвилин п'ять-сім. І коли пройшов час, я дивлюсь, що вже рідини в мене немає, вона випарувалась та можна вимикати. Для основи нашого штруделя я беру витяжне тісто філо, воно продається вже готове, та також вершкове масло для його змащування. Тісто філо заздалегідь я розморозила в упаковці, не відкриваючи її десь на протязі години. І беру один листочок, а інші змотую знову в той пергамент, в якому він продавався, щоб вони не підсихали. Тепер один листочок я ретельно змащую маслом.
Змазавши зверху кладу ще один лист, також змазую і потім зверху ще один лист. Всього в мене поки пішло три листи. В принципі, на цьому етапі вже можна викладати начинку, але я хочу, щоб штрудель був побільше, тому я роблю для тіста ніби продовження. Зверху викладаю ще листочки, які також кожен буду змащувати маслом. Таким чином, всього на основу в мене піде шість листів тіста філо, це половина пачки. Все, підготувавши основу, я зараз його так підтягну догори, це робити не обов'язково, але щоб все потрапило в кадр і було добре видно, я змістю листи тіста та буду викладати начинку. Відступивши трохи від краю, я викладаю яблучка і потім вирівняю їх такою рівненькою ковбаскою. Тепер я через ситочко притрусю крохмалем, в мене кукурудзяний, це щоб не було зайвого соку, а через ситочко буде більш рівномірно. Все, далі згортаю рулетом, краї я буду загинати, щоб все найсмачніше залишилось всередині. Навіть якщо він у вас прорветься, нічого страшного, просто обережно продовжуємо далі скручувати. Все, далі я рулет буду перекладати в форму, застелену пергаментом. Перед цим я змажу її вершковим маслом. І, переклавши рулет, я також його зверху буду змащувати вершковим маслом. Далі ставлю випікатися в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ну, ви вже можете дивитися по своїй духовці до зарум'янення. Ось у мене через тридцять хвилин, дивіться, з однієї сторони утворилась тріщинка, але нічого страшного, завдяки тому, що було притрушено крохмалем, все у нас чудово начинка тримається. Я буду різати, він гарячий, але дуже хочу вам показати серединку. Він дуже добре відходить від пергаменту, навіть в тому місці, де він прорвався. Ось так він буде виглядати всередині. Він смачний, хрусткий, багатошаровий, дуже ніжний, ароматний. Подавати будемо з цукровою пудрою, але не на дуже гарячий, тому що вона одразу буде танути.
Ось така смакота в мене вийшла. Я вам дуже рекомендую. Обов'язково скуштуйте, спробуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!